Ми робимо все заради нашої перемоги, кожен на своєму місці. Думали, що робити, що вже гіршої ситуації не може бути. Полетіла в поле мила проти зла лелека.
Доброго вечора. Ми з України. Редакція Оперативної України інфо раді вас вітати в нашому проєкті. Ви сьогодні стали учасником благодійного чудового заходу. Ви постійно берете участь у благодійних концертах?
Постійно, звичайно, постійно. І ми робимо все заради нашої перемоги, кожен на своєму місці. Це обов'язково. Я також їжджу підтримувати наших хлопців ЗСУ, які відстоюють нашу з вами свободу, країну, наше з вами життя. Ось тому це такий зараз непреривний процес.
Сьогодні ви виконували дуетну пісню. Ця пісня, її рік, як вона народилася, цей дует, і, власне, це.
Вірніше, мабуть, ще рік, чи може півтора, чи два вже навіть, півтора. А насправді ця пісня була написана мною і Хасом під час карантину, коли якраз <laughs> бахнув ковід, і у нас також повідмінялися всі концерти, і ми думали, що робити, що вже гіршої ситуації не може бути. І ми от якраз записали, Хас «Тумани», придумав фразу «Тумани над нами», а я вже маємо те, що маємо. <laughs> Ось, разом записали, так вона й народилася під час карантину. Ну, маємо те, що маємо. І зараз ця пісня настільки актуальна в сьогоденні. Я вже думала, що гірше не може бути, але виявляється, що може. Виявляється, що ковід – то просто єрунда. <laughs>
Так, зараз найголовніше це, щоб закінчилась війна нашою перемогою, і ми почали жити наново. Тому дійсно зараз такі пісні, взагалі український продукт, українські співаки, це надзвичайно важливо, тому що ми маємо нести духовність і піднімати бойовий дух українського народу.
Абсолютно.
Ви зараз за час війни щось написали?
Написала і написала перед війною багато гарних пісень. У мене зараз надзвичайна пісня «П'яна вишня», яку я не випустила. Я якраз її хотіла от випустити весною, але почалася війна, і ми, звичайно, її відклали. Ось, записала наперед, багато пісень написала, вони лежать, очікують свої черги, я вірю, що так і буде. Але найголовніше, що Пісня, яку я зараз записала, це «Лелека» для наших льотчиків, привида Києва, які захищали і захищають наше небо.
А можете зараз її виконати хоча б приспів тут?
Можу. Полетіла в поле мила проти зла лелека, душу й тіло, душу й тіло понесла далеко, твої крила аж до Крима закривають небо. Полетіла, полетіла проти зла лелека.
Браво, це надзвичайно. Такі пісні якраз нам і потрібно. Такі пісні і роблять нашу перемогу.
Ви знаєте, я хочу сказати, що насправді цю пісню написали хлопці з Харкова, з міста Герой Харкова. Якраз вони були під обстрілами, і от у них народилася така пісня «Лелека». Ось, і я її почула і запропонувала їм якби пісню в своєму виконанні. Так вона й вийшла, але я її присвятила привиду Києва.
І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам.
Я хочу побажати нам миру, перемоги. Я вірю і знаю, що так і буде. Я хочу побажати нам ніколи не здаватися, йти вперед, мріяти, не зупинятися, тому що життя йде вперед. І не зупинятися, допомагати нашим хлопцям, які зараз відстоюють на передовій нашу з вами країну, наше з вами життя, наших дітей. І завдяки ним, до речі, завдяки їм наші дітки 1 вересня, нехай не у всій Україні, та, але 1 вересня мої дітки змогли піти в школу. Є, звичайно, не всі батьки змогли привезти своїх діточок, тому що є загиблі татусі, і вони відстоювали і боролися за нашу свободу, за наше життя. Ось, але ми віримо у краще, і я вірю в нашу перемогу, вірю в ЗСУ. Так і буде. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за інтерв'ю.
Бачиш те, що хочеш.
Руки вверх, да! Маємо те, що маємо, знаємо, не питаймо. Ці почуття — це мить.